Як чує за Зубрицю, ніхто сюди, повірте, не приїде. Ніхто. Ніяка машина сюди не заїжджає. Відірвані ми так від світа і, і тут нема що навіть говорити. То є страшно. Ой, праздник тепер і треба їхати, ну і щось купити весь час треба.
Лікарства.
Лікарство, ну то все.
У нас доїзду до цивілізації немає взагалі. З цим дуже велика проблема.
А коли перший сніг починає падати, зразу і автобус перестає їздити. Ями, самі розумієте, болото, ще гірше виглядають, калюжі, і дуже важко з'їхати.
У гірському селі Зубриця, кажуть місцеві, окрім магазину, немає жодної інфраструктури. Немає тут також мобільного зв'язку та асфальтованої дороги.
У нас є велика кількість пенсіонерів, у нас є хворі люди, у нас є діти, немає доступу до медзакладу, немає доступу до освіти, немає доступу навіть до звичайних комунальних послуг. Немає доступу ні до нічого.
Єдиний автобус заїжджає у село тричі на тиждень. Проте, коли настає зима і випадає сніг, він, кажуть, перестає курсувати. А до зупинки, де їздять інші автобуси, людям доводиться пішки через ліс іти п'ять кілометрів.
Найгірше зима приходить, дороги нема, хліб нема куди завести, машина буксує. Чим я маю хліб завести до магазину? Товар не завезе теж, бо грейдер не просуває дорогу, бо нема. І куди робити? І хоч роби, хоч не люди з голоду вмирають. І що робити? А так, ну та сиділи без хліба, хто вмів все спечи, та спік, але більшості сиділи. А чого би ні? Та й сиділи без хліба і робити, що хочеш.
За словами старости села Василя Зварича, навіть у хорошу погоду автобус не завжди дотримується графіку.
Люди згідні хоча б їхав три рази на тиждень, але хоч би він їхав, їздив стабільно. Ну, є проблема в тому, що водії відмовляються їздити через дорогу. Люди вам тут все озвучили, сказали, що дуже погана дорога, водій відмовляється їздити. Буває, бували такі моменти, що він доїжджає до кінця асфальту, висаджує людей і далі не хоче їхати. І на то все нема ради, ти не можеш його заставити їхати, бо він не хоче. І хоча перевізник мав би їхати до кінцевого маршруту.
Як розповів Суспільному начальник обласного управління транспорту Степан Рудницький, за затвердженим графіком автобус мав заїжджати в село Зубриця щодня. Однак Східницька територіальна громада надіслала лист, у якому погодила скорочення кількості рейсів до трьох на тиждень у зв'язку з незначним пасажиропотоком.
І за нашим моніторингом і за даними перевізника, немає на ділянці Рибник-Зубриця великого пасажиропотоку, тобто коли навіть цей автобус туди заїжджає, там може бути нуль, один, два, три е, максимум пасажира. Ми розуміємо, що немає там якогось, скажімо так, ядра економічно активних людей, які там щодня їздять на роботу, там, і відповідно там вечором повертаються. Очевидно, цей пасажиропотік створюють мешканці, які там раз на тиждень чи два рази на тиждень, розуміючи цей графік, Їздять там до найближчого там центру громади.
Нам вдалося поспілкуватися з представницею перевізника. За словами Оксани Осєчко, основна проблема – це відсутність асфальту на цій ділянці. Через це автобус долає двадцять п'ять кілометрів більш ніж за годину.
Справді такі випадки мали місце з різних причин. Найперше, це є незадовільний стан дороги. А іноді, що стається поломка автобуса. Іноді буває, що в Східниці немає жодного пасажира, і тоді, ну, водій просто не їде. А деколи було і зловживання наших водіїв, так я визнаю, е, таке теж мало місце, але ми підтримуємо постійний телефонний зв'язок зі старостою села. Якщо поступала така скарга на нашого водія, ми одразу вживали заходи дисциплінарного впливу і е, виправляли ситуацію.
За словами Степана Рудницького, наразі розглядають варіант оптимізації маршруту та заміни автобуса на більш пристосований для гірських доріг. Ірина Грицан, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.